Чтобы вот уже точно понять, то есть регулярные были ваши брифинги президенту, доклады президенту на эту тему, по этому вопросу, в том числе.
Так. В тому числі на цю тему. Так. Так.
Но последнее, ну, которое должно быть как бы крайнее, вот это совещание перед началом активной фазы, очень активной, самой активной, уже доставки заманенных людей сюда, в Украину, вот в этот момент президент не пришел.
Не президент не прийшов, а ми до нього піднялися на четвертий поверх. Нам було повідомлено помічниками, що з вами буде розмовляти глава офісу.
И дальше?
Ми провели розмову, нас було троє. Я, перший заступник Руслан Баранецький та глава офісу. Що відбулося? Відбулася доповідь про зміни в обстановці. Була доповідь щодо наступного етапу. Тобто планова доповідь, яку ми робили по нашій спільній операції на протязі деякого часу. Дуже все просто. Нагадую, в зв'язку з тим, що він був допущений делегований президентом, я отримав вказівку щодо перенесення фінального етапу. Я не просто отримав вказівку, я отримав відповідь, що ця вказівка президента, тобто особа, яка була делегована перед цим, була присутня, повідомила, що це команда президента.
Но письменного указания не было, это было.
Письмового наказу не було, правильно.
Но все равно кто-нибудь из политиков или из так, ну, intelligence community, как мы это называем, да, то есть люди, которые занимаются вопросами безопасности, они могут сказать: вы же не обязаны выполнять указания главы офиса.
Слушне питання, спробую відповісти. Нагадую вам ще раз, що ми не можемо без команди президента до нього зайти. Тобто, нагадую, четвертий поверх. Є помічники, є охорона, яка і в них я від помічника чітко отримав завдання спустіться. Людина приходить і каже, він делегований, не просто послухати, а я від нього отримав вказівку про перенесення. Тобто, у нас не було письмового наказу. У нас була особа, делегована президентом, яка була в матеріалі, чула доповіді. Ми від нього отримали вказівку. Вказівку президента України.
То есть мотивации мы не можем, это государственная тайна. Почему она была перенесена?
Нагадую ще раз, ми вже розмовляли, це, на мою думку, а я майже 4 роки був державним експертом, вважаю, що це буде неправильно в цій студії розповідати. Всі відповіді з грифом «цілком таємно» я надав ТСК.
Взагалі-то, мою суб'єктивну точку зору, операцію неможливо було переносити. Тому що якраз і перенесення – це один із варіантів, чому у нас відбувся провал.
И что случилось потом? В итоге потом вот все эти люди, которых вы так долго заманивали, все они оказались в конце концов в Российской Федерации.
Так. Всі ми знаємо, що 29 числа російських найманців було затримано. Через деякий час, і це логічно, що білоруси нам ніколи б їх не віддали, тому що це ми знаємо, не знаємо, так і є. Це одна держава, це одні спецслужби. І все, що б ми не робили, я не знаю, незрозуміло для мене в матеріалах розслідування, наскільки я знаю, чому ми так довго подавали документи на екстрадицію. Але якби ми навіть швидко подавали документи, нам би їх хто віддав. Да, це відбувся провал. І потрібно було це розслідувати. Тобто ми рік чекали. Чому я тут? Якби було розслідування проведено, якби було встановлена причина, істина, перше, або в нас є крот. Чому або? Ця провал операції – це тільки ланцюжок тих провалів, які відбуваються за останній час. Людей звільняють, з людей забирають документи прикриття. Командири груп в липні місяці стріляють в Києві. Тобто це ланцюг. І мало слідство за рік відповісти. У нас є крот чи немає? Мене раз викликали, якщо вам цікаво, я розповім. Державне бюро розслідування чітко, ясно, я виявив бажання на не бажання, а я почув, що слідчий хоче мене допитати, я з'явився. Допит проходив 7 хвилин. Ми почали розмовляти, але я запитав слідчому, чому справа не засекречена. Тобто, мало того, що сказати, я носій, я її хочу надати відомості таємні. Справа не рухається. Тобто, рік ми не можемо дати відповідь, рік і 3 місяці. Що відбулося? А відбувся провал, який потрібно розслідувати.
А вот это провал, это слив, это что? Это трусость, побоялись, что Россия внезапно ответит, я не знаю чем, ядерным оружием.
Це є провал. Які причини провалу, ви, напевно, запитуєте в мене. Перше, це причина провалу, чим у нас є кріт, який працює на Росію. Друга причина провалу – це наша погана підготовка. І третя причина провалу – це гарна робота контррозвідки Білорусі. Свого аналізу, свого досвіду, свого керівного погляду можу сказати, що це є провал завдяки людям, які знаходяться в владних кабінетах, які, на мою думку, сленгом скажу, зливають, передають інформацію ворогу. І я це хотів довести слідству.